Вітання, рукодільна спільнота! Мене звати Людмила і, на моє здивування, маю чергову зйомку відео про мої покупки, подарунки та виграші. Спробую показати в тій черговості, як ці рукодільні речі в мене з'являлися. І першим подарунком для мене це був подарунок, який був придбаний в магазині «Мережка» в місті Лева. І це ось такий набір від V D V. Я так розумію, це репліка від Dimensions. Гарні барви літа. Ем нуль два дев'яносто один. Ось тут так пронумеровані ниточки. В набір входить друкована схема, канва Аїда шістнадцятого каунту, нитки муліне D M C і голка поні. Ну, побачу, відішью. Дуже сподіваюсь, що в схемі є номери кольорів, бо я ще люблю ниточки збирати. Далі ось такий, ось такий набір від Сузір'я Єдинорога, пір'ячко на білому. Є пір'ячко ще й на чорному. Ну, в мене буде гарне пір'ячко на білому. Тут основа, дванадцять кольорів ниточок D M C, схема вишивки і така основа зі шкір-замінника і пластикова вставка спеціальна. Краса. У мене ось така чорненька є. Тепер ще пір'ячко буде. І в мережці було придбано ось такі різні ниточки. Це мені потрібно для процесу від Людмили West Needle. Ось такий сатин. Я думала, що я вже маю всі ниточки. Сіла робити підготовку до процесу і виявилося, що не вистачає ниточок. Тому батьки були у Львові і на моє замовлення мені придбали ось такі Ниточки різні. Одна заміна ниточки, ось Tela Artis такий колір, бо не було Rainbow Gallery. Ну, ось це інший колір Rainbow Gallery. Спробую або ось цей використаю, такий блискучий, або ось цей, ну це такий більш темний, або, може, змішаю разом, буде краса. Також для моїх батончиків мені не вистачало ось такої зеленої ниточки, колір чотириста сімдесят, і в цій мережці було теж придбано цей колір. У Львові батьки завітали також до магазину Лелітка і придбали мені ось такий набір від дизайнера Єрмакова Кростіч, зібраний леліткою. І ось у мене ось такий буде великодній семплер з гарним зайчиком, корзинкою, великодньою пасочкою. Ну, просто нереальний, дуже гарний. Кожен елемент можна відшивати окремо. Я відійшлю спочатку семплером, а далі побачимо, можливо, ще щось зроблю. І в лелітці також для моїх батончиків докупилась ще одна ниточка. Ось така, який це номер триста двадцять два. Дуже гарна, такі кольори приємні. Ну і як же ж, будучи у Львові, не завітати в Candy Yarn? Батьки завітали і <laughs> придбали мені той самий наповнювач, який мені потрібен. Ось такий двісті сорок грам, така велика упаковка. Ну, ще поки не відкривала, але знаю, що як тільки розпакую, то вона роздується і буде великою. Треба буде придумати, куди його все це скласти. Ну, і в Candy Yarn батьки мені придбали на замовлення пластикову канву. Я маю схеми від Комоду, торгової марки Комод, такі різдвяні духи, здається, вони називаються. От теж хочу вже після Нового року їх відшивати. Ну і буду на ось цій білій пластиковій канві.
А це вже за вибором моїх батьків. Ось такі троянди та сливи від торгової марки Чарівниця. Дуже багато чула інформації, що негарно виглядає ось так на прев'ю, але дуже гарні у відшиві. Відшиваються на аїді чотирнадцятого каунту, кольорова схема, голочка і муліне Мадейра. Ось такі тут ще є інші варіанти: маки ожина, соняшники і слива. Ось такі нитки яскраві, яскраві. Далі ось такий набір на чорній основі, теж Чарівниця, маки шістнадцять на двадцять вісім сантиметрів, знову ж таки аїда чотирнадцятого каунту, кольорова схема, голка, муліне, Мадейра. Ось така чорна канва, ще поки не відшивала на чорній, хоча і маю ще один набір на чорній канві. Думаю, що буде дуже-дуже гарно. І ось такий бісерний процес. Маки ромашечки. Не знаю, так, арт, Арт Millennium. Ось такий виробник. Воно було в коробочці, але так як мені везли, то вирішила розпакувати. І тут набір іде з бісером, ниточками і голочка. Буду відшивати, але це трошки пізніше. Набір іде, як то кажуть, в мою хомячу норку. І я прийняла участь у лотереї у Іванки і неочікувано для себе виграла ось такий набір від Нової Слободи. Ось така гарна повітряна куля, осіння, ну просто нереальна. І, до речі, це мій перший набір від Нової Слободи. Ще жодного такого набору я не мала. Як вказано, канва шістнадцятого каунту з фоновим малюнком. Цікаво, що ж за малюнок. тридцять чотири кольори ниточок, ниточки Аврора, Ну, тут ще якась ниточка йшла в подарунок, і поки для мене незрозумілі дві м'які кульки. Для чого це? Ну, роздивлюся. От якщо зі зворотнього боку дивитись, то тут все запаковане, не видно, що всередині. Розпочну набір, все покажу, все розкажу. Ось, ось ця картинка, це по картині малюнок. Дуже гарне, мені подобається. Ну, багато наборів Нової Слободи мені подобається, але все якось не доходили до них руки, і тепер я маю таку гарну повітряну кулю. Дякую, мама з татом, що забрали її. У відео Юлі Творчий куточок побачила гарні органайзери від Людмили Швець. Тому я замовила собі три конверти е, таких ніжних кольорів, різних розмірів. Ось так воно прийшло, упаковане. І так, я замовила ось такі конверти в ніжних таких кольорах. Тут у мене зайчик, позаду теж зайчик. Це для ну, такого середнього процесу. Тут от ще є така наліпочка Handmade with Love. Ну і два таких конверти для різних дрібничок. Теж дуже гарні, гарно зроблено. Побачу, як воно буде вести себе в процесі. Такі. І ось такий смітничок. Зараз спробуємо. Як там дівчата показують? Та-дам! Ось такий цікавий смітничок. Десь в подорожі скласти ниточки і оп, і закрити його. Супер! Смітничок у мене теж з зайчиками. І отримала я невеличкий подаруночок. Ось така голківничка. Дякую за замовлення. Будь ласка. Ну, а як же ж без солодощів? Я вже дивилася, там всередині ось такий пакетик чаю і цукерочка. Поки не, донька не бачить, то, певно, з'їм.
Ну і далі мене понесло. Зайшла я на сторіночку заячої комори і придбала ось такі ангели, якби ангел юності від Євгенії Колеснікової, одразу з нарізкою. Можливо, у мене ці кольори є, але не хотілося потім шукати, що саме мені потрібно. Далі мотанка Україна. Чомусь, ну, хочеться мені таке, щоб у мене теж було. І ось така мотанка Віра. Думаю, що як такий швидкий процес візьму. Всі три заготівки взяла одразу з ниточками, щоб можна було брати і одразу відшивати. В магазинчику Марини Сіміділухи натрапила на набір від Лукас «Витончені троянди». Шукала в багатьох магазинах, але лише в неї їх помітила. Ну і мама сказала, що треба брати, а хто ж я така, щоб відмовлять? Тому взяли. Тепер тільки відшивати. Відшиватиметься на шістнадцятому каунті Аїди, двадцять чотири кольори, третій рівень складності, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. І маємо хрестик в дві нитки, півхрестик дві нитки, бекстіч в дві і в одну нитки. І як я розумію, тут буде хрестик в дві нитки якби змішані. Ну, побачимо. Ось такі ніжні, ніжні, ніжні кольори. М-м, краса! На сайті магазину Моня побачила набір, який ніде не можу знайти. Називається «Будь королевою». І дуже його хотіла придбати. Ось так він має виглядати і буде виглядати. І можна сказати, що я вже його маю, але ще не в своїх руках. І моя мама поїхала в магазин, щоб одразу його там придбати. Але, на жаль, в магазині на той момент його не було. Тому мама, аби не їхати з пустими руками, купила мені інші набори. І це Ось така шафа з іграшками від Dimensions. Дуже класна. Відшиватиметься на чотирнадцятому каунті Аїди. Розмір майже двадцять вісім сантиметрів на тридцять три сантиметри. Ось такі ниточки, ось такі палетки дві. Ну, дуже гарні. Вказано, що набір сформований в двадцять четвертому році, хоча я знаю, що він вже давно є на ринку. Вже бралася відшивати, але поки б'ю себе по рукам, не можна, не можна.
Можна, можна.
Другий набір, який мама придбала в Моні, ось такі зрізані троянди. Боже, як вони гарно виглядають вживу. Ну, тепер і у мене такі будуть. тридцять п'ять з половиною на майже двадцять три сантиметри. Ось такі кольори, ніжні-ніжні. І теж відшиваються на чотирнадцятому каунті. Бачила, що дівчатка замінюють каунт. Я не буду нічого замінювати, бо мені здається, що і на цій канві буде дуже гарно виглядати. І зовсім для мене неочікуваний набір, але в моїй тематиці. Ось така хатина, ось такий пейзаж. Тут такі дрібні деталі, і курочки, і, можна сказати, там бабуся йде, несе якусь, не знаю, чи то сумочка, чи то відерце. І ось помітила, й коровки пасуться. Ну просто краса, просто спогад з дитинства. Це набір від Лукас. Дуже великий, сорок шість на тридцять п'ять сантиметрів, відшивається на Аїді шістнадцятого каунту і п'ятдесят кольорів ниточок. Хрестик в дві ниточки, бекстіч в одну ниточку і напівхрест дві нитки. Ось такий набір, ще й з нитковдягачем. Ну, краса. Просто неймовірно.
І це всі мої покупки, подарунки та виграші, що відправляються в мою схованку до наступного року. Дякую за увагу, мирного вам неба та натхнення на улюблене хобі. До побачення!
І це ще не всі мої подарунки, придбання, те, що я буду вишивати в цьому і наступному році. Вам мирного неба, спокійних днів, наснаги, натхнення у найкращій своїй роботі.